Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Чи вважаєте ви справедливим вилучення Вівчаренка і як воно вплинуло на план гру в другому таймі?
Я можу вважати справедливим, або можу вважати несправедливим, але воно є. І, на жаль, це не перший раз, коли ми отримуємо на ровному місці червону картку, будучи на м'ячі, технічний брак, і потім фол, який трактують судді як червона картка. Ми можемо будувати план на гру, стратегію, домовлятися про щось. Але 45 хвилин, майже 40 хвилин грати в меншості.
Скажіть, будь ласка, Олександр Володимирович, що з Тимчиком, чому його не було в заявці сьогодні?
На жаль, у нього піднялась температура, і ми не могли на нього розраховувати в цій грі. Сподіваємося, ну поки що нібито в нього стан стабілізувався, вже температури немає, але так.